Доброго ранку. Так, о, уже майже восьма за двадцять хвилин. Знову протягом ночі був дощ, але, слава Богу, вже скінчився і начебто більше не буде. Бачу, що вже там небо трішечки роз'яснюється, то зараз буду збиратися, снідати і їхати далі. Сьогодні вже будемо на узбережжі, тут, в принципі, недалеко. Ой. Вранішній хаос, який весь треба зібрати в сумки. Так,
Поверніть ліворуч.
погода начебто поліпшилася. Їду в напрямку узбережжя Північного моря та Ла-Манша. Виїхала ось до якогось каналу і будемо вздовж нього велодоріжкою рухатися майже до самого узбережжя. А тоді маємо виїхати на маршрут eurovelo чотири. Щось вниз з дерева потрапило. Дякуючи, що вода, а не що інше.
По Бельгії є три чи чотири маршрути, але як сама Бельґія невеличка, так і маршрути також невеличкі. Маршрут eurovelo чотири в Бельгії розподілений на дві ділянки. І ось на одну зараз ми виїдемо і будемо нею рухатися до кордону з Францією. Можливо, навіть сьогодні доїдемо. Буде видно. Он міні-вітрячок, мабуть, для домашнього господарства, домашньої ферми. Знову вітер в обличчя. Але це загалом не дуже й дивно, тому що їду ж в бік моря, а як відомо, вітер з моря дме. Але потім начебто має бути правий боковий. Не знаю, це краще чи гірше. Побачимо. А поки що як є. Ось ціни на пальне в Бельгії. Дізель євро шістдесят, євро, євро п'ятдесят і ще щось супер, євро сімдесят чотири. В'їжджаю в містечко Остенде чи Остенд. Якось так. Оу. Eurovelo чотири і також тут є eurovelo дванадцять. Супер. Їдьмо. Виїхала на маршрут навіть раніше, ніж, ну, раніше тієї точки, яку запланувала.
Прекрасно. До речі, що це за eurovelo чотири? Це центральноєвропейський маршрут, який проходить через сім чи вісім країн і поєднує Київ з французьким портом Роскоф. Ось так. Так що з самого Києва сюди можна доїхати. Дуже красива марина. Дуже-дуже красивий собор в готичному стилі. Ось які тут морські смаколики. Я не знаю, що спробувати. Можливо, це. Зараз щось оберу. Hello! Ну, привіт, море! Ось такий у мене смаколик буде сьогодні на обід. Я навіть і не розраховувала. Смачного всім! Ось хто до мене прийшов в гості, я і боюся. Так, не можна. Не можна. Подивіться, яка красива. Так, давай. Джу. Я розсипала таку смакоту. Їй самій страшно, як і мені. У неї такий дзьоб здоровий. Ну, собирай, там ще є. Давай, на он. Яка вона гарна.
Ну, ще бери, там трохи є. Давай. Ще трохи є, бери йди. Наїлася? На. На ходу зловила. Підкрадається потроху. Страшно? Ну все, немає. Наїлася. Все. До побачення. Ось такі тут гарні простори і чудові пляжі Північного моря. Але ніхто не купається. Вітер прохолодний. На сонці тепло, а вітер такий холоднуватий. Почався відплив. Ось видно по хвильорізу. Та й по тому, де пісок вологий. Цікаве таке явище, начебто хвилі йдуть вперед, а вода зменшується. А це кабінки для перевдягання. Усі під номером. Не знаю, чи персональні, чи для загального користування платні. Сказати цього не можу. Он там на горі, мабуть, музей. Або часів Першої, або Другої світової війни. Краще б цих війн не було взагалі. І люди б могли жити в мирі та злагоді.
О, нічого собі. Це якийсь військовий літак. Уже третій. Їду, їду вже ось другий десяток кілометрів набережної. А тут періодично трапляються ось такі скульптурки. Агент двісті дванадцять. Чергова скульптура Наташа. Схожа на мене чи ні? Ого, яка цікава конструкція. А я їду далі. З вчорашнього дня цокала педаль. Я не могла зрозуміти, що не так. І, звісно, і їхати було важко. Ну, знайшла, що трапилося. Ось дирка, ось, ось ходить ходором, ось. І якраз поряд була майстерня, то мені допомогли. Тепер їду далі, в сподіванні, що більше ніяких прикростей не буде. А купатися тут, до речі, заборонено, але можна з собаками, бо не всюди з собаками можна.
Навігатор, до речі, не зовсім німий. Він не говорить, але пищить, якщо кудись повертати треба. Сигналізує. Сигналізує. Ось. І перевела я милі в кілометри. Бо якось з милями не дуже звично. Ось такі на маршруті є зони відпочинку. І можна придбати собі в автоматах якусь їжу. Фрукти є, картопля, зелень, напої, помідори, полуничка, черешня, мабуть. Ось такі автомати для перекусу. Але мені не треба, і я їду далі. Ось, якщо я не помиляюсь, це селера, мабуть, вирощують. А он плантація цибулі. А ось так живуть бельгійці, і мене дивує, що у них будинки, ну, можна сказати, без фундаментів взагалі. Але красиві ошатні. Дюни, маяк, все огороджено. І можна спостерігати за якимись пташками. А далі он місто і колесо огляду. По ідеї, тут мала б бути переправа, але я її щось не спостерігаю. Вертатися назад. Як завжди, слів немає. І вказівник там стояв. Хоча там якби два було вказівника. Один сюди, один прямо. Але трек мені показав сюди. І це офіційний трек.
Ну, зараз буду вертатися, бо що робити? Таке, чорті що. Чи буде ця переправа? Ну, я не бачу тут взагалі геть нічого, щоб кудись переправлялася. Зараз піду почитаю, що там пишуть. Поспілкувалася тут на своєму карявому англійському з дуже милою панянкою. І вона мені пояснила, що переправа працює тільки в суботу і в неділю. Супер! Треба все це зараз об'їжджати. Там така погана дорога, якою я їхала. Але нічого не поробиш. Треба вертатися. Салат садять. Як красиво росте. Фермерська крамничка. Зараз подивимося, які там ціни. Ось таку красу купила. Дорого, але смачно. З такими темпами я нікуди не доїду. Як я їду і через крок зупиняюся. Але ж смачно. Дуже солодка. Зараз поїм і сподіваюся, що вже нарешті буду їхати далі. Об'їжджаю я оцю всю красу.
Багато накрутила я зайвих кілометрів. Ну, нарешті об'їхала. І часу втратила також чимало. Але заблукати тут в реальності неможливо. Натовпи велосипедистів різного гатунку. Оце звідси мав бути паром. І ключове слово «мав». Фух. Щось я їду, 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 а краєвиди майже не змінюються. І таке враження, що стоїш на місці. Але до французького кордону залишилося сімнадцять кілометрів, то, можливо, сьогодні і доїду. Бо зараз сонце світить, не видно. Пів на четверту тільки. Ще їхати і їхати. Враховуючи, що тут темніше після десятої. Починає темніти після десятої. То, думаю, доїду. Ось так. Народ відпочиває і насолоджується життям. І це так сумно, що так має і бути. Тільки не з нашим довбаним сусідом. Хай він виздихає якнайшвидше. Краєвиди змінились. Тепер їдемо лісом. Блін!
Трохи не в'їхала в поворот, бо одною ж рукою тримаю, іншою знімаю. Але все гаразд. Їдемо далі. Тут якась зона для відпочинку. І он лічильник. Що він лічить, я не знаю. Рахує, звісно. Але люди проїхали, цифри ніяк не змінилися. Ні, змінилися, тільки трохи з запізненням. Я їду також туди. Тут, мабуть, якась заповідна зона, чи то національний парк. Все огороджено, але стоять таблички і розповідають, хто там мешкає або що росте. Щось я вже сьогодні так втомилася їхати по сонцю і проти вітра, що на додачу мені не вистачало лише морозива. Ось такого. Але вже залишилось трошки. Тому зараз перепочинок на морозиво, там кілометрів шість.